Місто Луцьк для мене є тим містом, яке прийняло мене, тому що прості слова, які кажуть, що шануйте пороги, які вас прийняли. І то в першу чергу мене як не лучанина місто саме приваблює своєю духовністю і людьми, бо місто славне людьми. Багата історія міста Луцька свідчить про велику духовну історію самих людей. І тому, проживаючи у місті, я вважаю, що це одне із найкращих місць України і це одне з найкращих місць Європи. Ми ініціювали цього року саме розуміння, що Луцьк – це є друга столиця Євросоюзу. То, що ми бачимо розвиток України і прагнення в асоціації європейських країн бути членом повноцінним. Відповідно, я вірю в те, що пройде час, і ми ще застанемо ці дні, коли дійсно буде без проблеми подорожувати по всій Європі, але не тільки ми щось можемо дати Європі, не тільки вона нам може щось дати, а можемо регулярно обмінюватися, жити на одній землі, в одній країні. І, власне, саме місто своєю багатою історією утверджує нас в цьому, що місто це православне, що славна історія, яка її є, цього міста, дає нам наснаги його розбудовувати, не просто проживати, а розбудовувати і піклуватися. Тому я впевнений, що для лучан це не лише є місце їхньої праці чи місце їхнього відпочинку. Вони можуть сказати спокійно, це моя батьківщина, це дім моїх батьків, це моє місто. І, власне, я себе відношу сьогодні до лучанина не тільки за припискою, а й відчувши і прийнявши це місто до себе, стараюся максимально багато добрих справ зробити для нього. В першу чергу це облаштування наших храмів, які є окрасою міста. Це інші проекти, які церква пропонує сьогодні в облаштуванні самого міста, тому що місто повинно розвиватися. Я бачу велику перспективу майбутнього цього міста. А любити місто треба своїми справами, не тільки розказувати, що ти його любиш, а покажи, як ти його любиш. І коли ти будеш показувати, як ти його любиш, то самій любові розвивається не тільки живе, як трава, дерево, людина, а і такий живий організм, який ми називаємо наше рідне місто Луцьк. Тому я закликаю Божого благословення на лучан, на місто, хай під мирним небом процвітає наш древній град Лучеськ.